Глянули тему, яку?
Однорідні й неоднорідні означення.
Добре, сформулюйте, будь ласка, е, основні поняття, які ми сьогодні з вами визначили, основні е, правила, але не просто, а за допомогою частки «не». Тобто кожна ваша відповідь повинна починатися із «не». Будь ласка, подумайте. Ну, Катя?
Не тільки бувають однорідними означення, а й неоднорідними.
Правильно, добре. Хто ще? Влад, будь ласка.
Неоднорідні означення характеризують предмет по-різному.
Правильно, добре. Ксюша?
Не ставимо кому між неоднорідними означеннями.
Добре. Даша?
Неоднорідні означення можуть виражатися різними частинами мови.
Правильно.
Не вимовляємо однорідні, неоднорідні означення з прилічуваною інтонацією.
Данило? Добре, молодці, сформулювали основні поняття. Ну, а тепер як підсумок під... Е... Охарактеризуйте мені речення, будь ласка, е, які ж це речення за означеннями. Будь ласка, перше речення хто? Ну, давай, Даня.
Під самою хатою росли білі, рожеві, червоні маки. Означення тут білі, рожеві, червоні. Це однорідні означення, бо вони характеризують одну ознаку.
Вони характеризують предмет за...
За однією ознакою.
Добре, за якою саме?
Е, кольору.
О, за кольором. Добре, друге речення, будь ласка. Ну, давай, Катя.
Жайворонок купався у свіжому ранковому повітрі. Означення свіжому і ранковому – ці означення не є однорідними, бо вони характеризують предмет за різними ознаками.
Добре, молодці.